Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні субота, вихідний день. Роботи склал... насобиралося багато. Ну, щоб підняти вам настрій, ось такий букетик пахучий. А я зараз швидко розпакую продукти. Прийшла з ринку і піду працювати. Так, друзі, перша покупочка у мене яйця домашні. Ось такі беру в одної тої самої жіночки, це дійсно з села, жовтки гарні. Отакі яйця на сьогоднішній день. У неї крупні, не в неї, а в її курей, і коштують сорок п'ять гривень десяток. А так, у магазині зараз у нас тридцять п'ять, тридцять два, тридцять шість. Отака ціна. Взяла три десятки таких яєць, бо треба і в тісто, і так посмакувати. Їхала в маршрутці, людей багато, і тому, ось бачите, трапилася аварія. <laughs> Ну, байдуже. Так, отакі три десятка яєць. Зараз їх до кучі так виставимо. Отакі яйця гарні, великі. Так що будемо смакувати. Так, купила сливки домашні. Ось такі сливки домашні, смачнючі, аж солоденькі. Будемо смакувати. Також купила кабачки ось такі. Зараз покажу. Одною рукою незручно, але буду старатися. Ось такі кабачки. По тридцять п'ять гривень у нас кабачки, а там, де люди привозять із села, по двадцять. Ось такі кабачки чотири. За мазурки взяла. <laughs> Ну, а що робити? Треба, хочеться ж. Сезон як настає, то всього хочеться. Хотіла купити абрикос, друзі. Сама собі стою і думаю.
Кілограм абрикос сто гривень. На, на кілограм там скільки піде. Мені, щоб одній наїстися тих абрикос, я їх обожнюю, то треба кілограма три зразу, може два. Ну, три то точно. То я так постояла, думаю, викинути триста гривень на абрикоси. Ще невідомо, чи вони наші українські, чи привезені з-за кордону. Думаю, ні. Мабуть, не куплю. Не купила, пожадничала. <laughs> Ну так, ну а що, жалко триста гривень. Можна було б кіло взяти, ну, думаю, ні. Брать, то вже брать, щоб наїстися. Хочу начинити перець, друзі. Так хочу перцю начиненого, що не можу вже терпіти. Походила по ринку, купила. Зараз розпакую бистренько, бо він тут у двох торбах, продавець щедрий, у дві торби аж поклав. Ну, зараз буду отак показувати. Ось. Наверх виставлю, щоб було видно, що то є перець, торбу відкривати не буду. Отак вам покажу, ось, що це перчик. Ось так. Отакий перчик купила. Хочеться перчику, начинимо, будемо смакувати. Вихідний день, хочеться щось зробити добреньке, коли є час, хоч його і не дуже багато, але трошки виділю время для кухні і до праці. Так, що в мене ще тут? А, купила ще домашню олію. двадцять п'ять гривень, а ця бутилочка півлітрова. Куштувала, не гірка. Продавчиня каже, ви ковтніть і постійте трошки, щоб воно, ви тоді почуєте, чи гірка, чи ні. Та я кажу, знаю, то так і зробила. Оце така півлітрова бутилочка, двадцять п'ять гривень. Ну, смачненька, свіженька така. Іду на ринок, а чоловік каже, тобі буде поручення або просьба. Кажу, яке? Каже, треба купити валіки для покраски. А я це такі справи не полюбляю. Скуплятися, ну треба, тому що як він на ринку, я його прошу, дзвоню, то він скупляється. То і я думаю, треба ж і мені скупитися, допомогти, щоб він не вдягався і не їхав ради валіків у, на ринок. Купила ось таких два вущих. Маю на увазі ось тут вущі по розміру. І один ширший. Хотіла купити міхові такі із шуби, то є роблять із, ну, із мі-, з міха, з меха, то не було, тільки поролонові. І войлочних не було, ну, такі оце. Вони наче і такі на міху, ну, все одно як, ну, міх є, да, бачите, невеличкий такий. Думаю, що нам хватить покрасить на один раз. Оце такі покупочки, бачите?
Оце так. сто тридцять гривень, оце три штуки, друзі. То є капець. Стояли копійки. І купила зубочистки із бамбука. Отакі. Вони є зручні. Чому? Тому що тонесенькі, можна ними е, почистити лібо де. Коротше, зайти можна скрізь ними, ви зрозуміли. Ось так, купила шість штучок, по п'ять гривень кожна. Ось так, скупилися. І в нас чомусь продажу не стало у продажі салфеток вологих, серветок вологих. То знайшлася в червоному маркеті, оце одна коштує десять гривень, і їх тут десять штук. Пропонувала упаковку велику, бачите, десять штук. Орхідея, запах орхідеї. Пропонувала велику упаковку із клапаном, а я кажу, мені на роботу вони незручні з клапаном, тому, тому брати не буду. Так, друзі, швиденько пройдемо з покупочками, що купила. Може, хтось запізнився на відео, та й буду йти до праці. Ми вже поснідали, так що можна працювати. Яйця, сметана, сливки, кабачки, перець, олійка. Ось. Ну і валіки, серветки вологі і зубочистки. Засоби гігієни показувати не буду, то є некультурно. Ось так, друзі, скупилася. Кому цікаво, заходьте, подивіться. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться, кому цікаво, підпишіться правильно. Дивіться коротке відео, пишете коментар, ставите лайк, нажимаєте на дзвіночок, поміняє колір, і вам будуть приходити сповіщення про мої нові відео. І будемо дружити, спілкуватися. А вам всім кажу пока-пока, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, до нового відео. Пока-пока.